Я хочу вам розказати про сім дивовижних явищ природи. Чорне сонце Данії. Так місцеві жителі називають зграї шпаків, які злітаються з усієї Європи в цю країну. У результаті виходять досить химерні фігури, які жителі Данії називають чорним сонцем. Це явище можна спостерігати приблизно з березня до середини квітня. Рибний дощ з Гондурасу. Нікого з мешканців цієї невеликої країни не можна здивувати таким рідкісним, начебто явищем, як рибний дощ. Саме такий вид дощу цілком звичайне явище в містечку Іоро. Відбувається все це, коли закінчується весна і починається літо. Саме в цей час починаються грози, виблискують блискавки, гримить грім. Після того, як все закінчується, місцеві жителі виходять з будинків і збирають, ні, не гриби, рибу, причому живу. Кози-дереволази. Власне, цих кіз теж можна назвати унікальним природним явищем. Фотографія ця не фотомонтаж, це реальні кози з реального Марокко. Там кози люблять лазити по деревах, поїдаючи ніжну зелень аргонового дерева. З горіхів цього дерева місцеві жителі давлять аргонову олію, яка є цінним компонентом різних косметичних засобів. Червоний дощ. В Кералі, одному із штатів Індії, з двадцять п'ятого липня по двадцять третє вересня дві тисячі першого року йшов червоний дощ. Цілих два місяці кривавий дощ фарбував білий одяг індусів. Звичайно, з кров'ю тут немає ніякого взаємозв'язку, просто в краплях дощу містилося багато спор морської водорості. Червоний дощ дивує багатьох, до нього ніяк не можна ставитися, як до звичайного дощу, дуже вже він химерно виглядає. Найдовші хвилі на землі. У Бразилії два рази на рік, з лютого по березень, Атлантичний океан якби утискає Амазонку, і води цієї річки утворюють найдовшу хвилю у світі. Хвилі пророка, так їх називають місцеві жителі, можуть котитися протягом півгодини. Чути хвилю можна з півгодини до її появи, і звук настільки потужний, що від нього часто падають дерева і обрушуються місцеві будівлі.
Вічний шторм з Венесуели. Це без жодного сумніву незвичайне природне явище. На землі є місце, де річка Кататумбо впадає в озеро Маракібо. Саме там, на висоті понад п'ять кілометрів, постійно стикаються грозові хмари, і в результаті ми отримуємо грозу, що триває сто п'ятдесят днів на рік, десять годин на добу. Блискавка в цьому місці – частий гість. Вогняна веселка з Айдахо. Дивне за красою природне явище можна спостерігати в штаті Айдахо, С Ш А, коли сонце піднімається високо в небо. Промені сонця при цьому проходять через висотні хмари, що складаються з кристалів льоду у формі шестигранників. Сонячне світло відбивається в цих кристалах химерним чином, і в результаті ми бачимо вогняну веселку. Ви прослухали про сім дивовижних явищ природи. Дякую за увагу!